Не, он сюда не приходил, он
Трагедія сталася на Кіровоградщині у селі Липівка. О пів на десяту вечора до Ашота зателефонував друг і попросив негайно приїхати.
в отделе, он замок. Иван по телефону позвонил, сказал: я помираю, приезжай. Он поначалу боялся мне вообще, ничего не говорил.
Коли чоловік приїхав у село, його товариш стояв посеред дороги із простреленим животом, із якого сочилася кров. Поки чекав, зумів самостійно перев'язати рану. Приятель повіз пораненого у лікарню. Дорогою чоловік розповів, що з ним сталося.
Лет, ну сколько он тут живет?
А вже за декілька годин помер від численних розривів внутрішніх органів.
Он говорит, мало стрельнул. Я говорю, как? Я говорю, я его напугал. Я взял мачету и его напугал. Я говорю, как ты мог взять мачету? Он же ребенок.
А ось той самий малий, про якого говорив чоловік. Хлопця звуть Антон, йому тринадцять років. Він колись приїжджав із батьком у Липівку, де й познайомився з Іваном. Напередодні убивства малий прийшов до нього в гості. Чоловік показав мисливську рушницю і навчив школяра, як нею користуватися. Повертатися додому хлопець не хотів, тож лишився в Івана на ніч. Наступного дня чоловік попросив Антона наглянути за господарством і приготувати їсти, а сам поїхав у місто.
Він мені показав, як ним працювати. А стріляти, то я сам по, ну, сам, сам попробував.
Коли його не було вдома, так?
Да.
Користуючись моментом, Антон вирішив випробувати нову іграшку. Хлопець узяв рушницю, вийшов на вулицю і вистрелив один патрон. Потім пішов до хати, сховав зброю під ліжком і заснув. Увечері повернувся господар. За словами дитини, він був на підпитку і розбудив його своїми криками.
Він повернувся у десять часов вечора. Е, Плита затухла, каша теж не варилась. І він став на мене, ну, кричати. Каже, що ти не підкидав? А потім я сказав, що за пулю, що я вистрілив. Він мене потім став ремнем спочатку бити. Ще бря... бряшкою попалося сюди, то гуля тут є. Потім він взяв ножа, отакого великого, і, і сказав, і сказав, е, став руки, зараз я тобі руку буду одрубати. Я, я, я не хотів, і він потім став от отим ножем мене бити по плечах.
За те, що Антон стріляв, чоловік погрожував його убити. Наляканий хлопчик утекти з хати не міг, тож коли Іван вкотре замахнувся на нього ножем, малий дістав з-під ліжка рушницю і вистрелив.
Він грозився мені го, спочатку руки одрубати, а потім голову. І казав, ще, що я те зарубаю, закопаю десь там і те ніхто не знайде. Він вже йшов на мене отакий з ножем і, ну, замах, замахнувся, а я вистрілив. Потім покинув, покинув те ружьо і вибіг з хати.
Зрозумівши, що накоїв, Антон посеред ночі побіг додому і вже там розповів усе матері.
Кажу, син, де ти був? Він, я був у Ашота. Кажу, і що? Там, каже, був дядько Іван. О, і каже, я його вбив, застрелив.
Наступного дня на порозі їхнього дому з'явилися правоохоронці. Хлопець одразу у всьому зізнався. Каже, був змушений захищатися, інакше міг загинути сам.
Ну, звісно, шкодую.
У мене другого вибору не було. Головне, що живий, що не зарубав і не порізав.
У прокуратурі кажуть, останнє вбивство, вчинене малолітнім на Кіровоградщині, було п'ять років тому. Але законодавством України суворі міри покарання передбачені лише з чотирнадцятирічного віку.
В даному випадку законодавець нам дає можливість застосувати до неповнолітнього заходи виховного характеру. Ми вважаємо, що вони мають бути такими, які сприятимуть дійсно перевихованню і ресоціалізації даної дитини. Тому ми пропонуємо суду у своєму клопотанні направити неповнолітнього до спеціальної навчально-виховної установи, це є Балахівська школа соціальної реабілітації.
По-любому треба ж, якось ж, якесь ж наказання по-любому йому треба. Ж таки він людину вбив. Це ж не шутка все-таки. Побуде там, подивимось. Може, щось придумає собі, блін, лучше в житті. Пойме, що життя жорстока.
Як з'ясувалося, тринадцятирічний Антон часто покидав дім. Інколи батьки не бачили його по декілька днів, однак це, здається, їх зовсім не хвилювало.
Хлопчик пішов пішки у село, яке знаходиться за тридцять кілометрів від дому. Понад дві доби дитина жила у чужого чоловіка, а рідні батьки його навіть не шукали.
Чи то звикли до мандрів хлопця, чи то їм було начхати на сина, але ні в сільську раду, ні у поліцію батьки не звернулися.
Ну, він частенько любить ходити гуляти, частенько. Ну, звісно, шукали, звісно, не сиділи, просто не обращалися в службу, бо я знаю, що це незачем. Я думала, він тут десь близько.
Я його так як фізично підготавлював до життя, то ми і марш-броски тут по лісі бігаємо і все, то я з ними займався. То я і переживав, і кажу, та ні, він кажу, не должен кажу, ніде пропасти.
Крім Антона, у батьків ще семеро дітей. Найстаршій дочці сімнадцять років. Вона вже заміжня і вдруге вагітна. Дівчина живе окремо, найменшим близнюкам два роки. На обліку у соціальних служб сім'я не перебувала. У сільській раді вважають, що умови проживання задовільні. І це при тому, що сім'я з дев'яти людей тісниться у хаті з двох кімнат, у якій всього чотири ліжка. А правоохоронцям Антон зізнався, що часом йому доводилося ночувати у стайні.
Сказати у бідності, то не в бідності. Допомогу ж мама отримала і сім-вісім тисяч кожен місяць отримувала, і ми її контролювали про, з школою. Громадська інспекція в справах дітей перевіряли. То продукти були. І в школу дітки приходили охайні, чисті, завжди ніколи нарікань не було.
Висновок: умови задовільні, батьки не зловживають алкоголем, будинок складається з двох кімнат і кухні, в будинку задовільні санітарні умови, діти мають власні ліжка, місце для приготування уроків, діти мають необхідні умови для розвитку, З ними проведена відповідна бесіда. Е, Коли ми отримали цей висновок, е, відповідно були дещо обурені е, даною ситуацією, оскільки встановили, що сім'я на обліку взагалі не перебувала жодної з соціальних служб, хоча як багатодітна вона має бути як мінімум під соціальним супровідом.
На думку ювенального прокурора, саме неналежні умови проживання та батьківська байдужість і призвели до трагедії. Адже дитина дві доби ночувала у ледь знайомого чоловіка, тож після додаткових перевірок покарання можуть зазнати і дорослі.
І вистрілив.
Долю тринадцятирічного Антона вже найближчим часом вирішить суд. А от чоловік, який загинув від його кулі, схоже, зумів пробачити хлопця. Принаймні це він сказав перед смертю.
Он мне когда говорил, говорит, малого не трогай, он не виноват. Он же ж ребенок, а я выпивший был. Я считаю, что он малый защищался, это правильно сделал. Для его возраста, ребенку взять, ударить, ну, как бы, неправильно, ну, как ремнем можно малого в голову бить, а потом мачете взять, руку ложи, буду рубать.